Як писала львівська газета «Діло», це перший доктор з-поміж українського жіноцтва, а навіть це перший доктор жінка в колишній Австрії. Під цим оглядом випередила вона жінок-польок та жінок інших народів Австрії. Та незважаючи на отриманий диплом, навіть на захищену дисертацію, гідну роботу Окуневська-Морачевська знайти в Австро-Угорській імперії не могла. І лише з жовтня тисяча дев'ятсот третього року Окуневська-Морачевська почала практикувати у Львові, у добродійній приватній народній лічниці для бідних, яку очолив її двоюрідний брат Євген Озаркевич. Поміж різних відділень Окуневська обрала гінекологію і фактично стала першою гінекологинею в Галичині. Також Софія Окуневська-Морачевська організовує курси для сестер милосердя та акушерок і викладає там. Вона першою в Австро-Угорській імперії почала використовувати променеву терапію в боротьбі з онкологією. За її щире та безкорисливе ставлення до хворих люди називали її Святою Софією. Відомо нам і те, що Софія була дійсною членкинею наукового товариства імені Шевченка, брала участь у виданні медичного журналу та разом з Євгеном Озаркевичем працювала над укладанням словника медичної термінології. А під час Першої світової війни вона пішла лікувати українців в австрійські табори.